Вона.
А привітатися з залом, ні?
Привіт, Полтава!
Кременчук, здравствуйте.
Вона говорила так, ніби ловила руками повітря, наче усе довкола змінювала навіки, не вірила в алкоголь як душевні ліки, і раз на півроку міняла усі номера і ніки. Співала часом так тихо, що важко було почути, дивилася в очі пильно, немов полювала зіниці, а потім зникла у зиму. І навіть уже не сниться, хоча обіцяла. А зими приходять вчасно потягами вокзалів, і все, що вона казала, скоро присипле сніг. Я знаю, не все втрачаєш, а дещо таки зберіг її ледве чутний сміх. Дельфіни. Дельфіни виносять на береги мертвих своїх матросів. У кожного з них були вороги, нестача спирту, брак папіросів. Були, може, діти, батьки, жінки, коханки, офшорні рахунки, а мають лише похоронні вінки і жодного крику рятунку. А може б вони залишилися там, аби не оці дельфіни, мали би дно незнане вітрам, які всьому несуть зміни. Я б приїздив до цієї води раз на рік, не частіше. Ходив би по гальці туди-сюди, і серцю було б тепліше. І я б казав, матроси оті, отам у морях на днові, вони, повірте, усі святі, до неба летіть готові. Вони сховали свої гріхи у довгі кишені віри. Вдома без них сумують дахи, течуть і течуть без міри. Та добрі оті дельфіни морів вбивають мої промови, чинять не так, як я би хотів, знаходячи спільну з матросами мову. Втікачі. Ще вчора вони сміялись, пили колумбійську каву, дивилися разом новини, незрозуміло чому, чекали якусь пригоду, таку мрійливо цікаву. І час від часу вона говорила йому: давай поїдемо звідси, життя не скінчиться завтра, потяги линуть, мов гусінь, травою своєї весни. Блукатимемо містами, як в книгах блукає правда. Сумують вокзали, площами плачуть вони. Давай поїдемо звідси, в повітрі тут скільки злості, і ці новини, дивись, поступово вбивають нас. Що, власне, тримає, лиш сонце заходить в гості. Зникнемо просто, полинем в дорожній джаз. Ще вчора вони сміялись і швидко складали речі, покинувши місто, назустріч нові світи, засинаючи разом в мандрівках або у втечах, тільки їм і сонцю відомим куди.